тридцять кілограм королівського салка поїде до нашого постійного клієнта. Вгадайте куди? Все правильно, у Австрію. Не питайтесь, як ми це відправляємо, тому що ми не відправляємо за кордон. Клієнти самі шукають перевізників та домовляються з ними. Ми відправляємо лише по Україні новою поштою. Ось таке королівське сальце, смалене соломкою. Моя задача зараз порізати його на ось такі смужечки, підсолити зверху для транспортування, гарненько завакуумувати, запакувати та підморозити, щоб гарно їхало в дорозі. Звісно, що необхідно дегустацію провести. Шкірка, сало тане в роті, просто неймовірна смакота. І сьогодні вже сала в наявності немає, але думаю, завтра буде ще. Таке салко коштує у нас триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Називаємо ми його королівське, смалене соломкою. Гарного дня вам!